Йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в а, саме в Counter-Strike, і це українська мега-гра, тому сьогодні ми саме тут, е, і я сподіваюся, що в нас буде все ок, і ми всіх повиносимо, але треба нажати грати, звісно. Так, все, залітаємо. Я думаю, що ми зараз будемо всіх виносити, тому що а, якщо ви не перше моє відео з Counter-Strike, то подивіться обов'язково, тому що це просто, як на мене, був рознос, тому що ми дуже класно грали. Ну я. Так, полетіли. Е, залиште коментар під цим відео. А, і усі ці класні штуки Ютубу, Телеграму зробіть обов'язково. А, так, все, давайте. Як же мені вже хочеться залетіти в міраж, а, бій насмерть. А, так, терористи. Я в терористи зайшов би. А, нема місця. А, окей, спецпризначенці. Ніфіга собі, М-ка. Поїхали. Так. Ох ти, йо, мене з двох сторін винесли. Йо. Так. Блін. Я не встигаю, я не встигаю. Блін, ну мені правильно в тімку, мені б в тімку. Було б, було б класно. Ого! Знову вони всі. Вони всі тут. Kill, все, перший. Перший пішов. Тепер можемо на розгончик. Курка, бем, kill. Ага. Давайте вгору підемо. Щоб якщо що, ось тут всіх повиносить, нема нікого. Проходим. Тут нема. А тут є. Йо. А я не хочу виходити. Ох ти йо, А К сорок сім мене все-таки виніс, він мене чекав. Він мене чекав на ничку. Блін. Ага. Так. Ага. Чек, чек, чек. Блін, позаду, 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 позаду. Їх там троє. Їх просто дуже багато. Їх дуже багато. Так. Ага. Kill. Все, я все-таки його виніс. Я все-таки його виніс. Ага. Ух ти, йо. М-ка позаду. Сильні, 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 дуже сильні. Так, ого. Я не встигаю реально. Я не встигаю на них усіх реагувати, тому що їх забагато. Їх забагато, я не знаю, як вони так багато роблять цього. Так. Угу. Так, ідем. Нема нікого. Тут нема. Та ти що, тут також нема нікого. А чого б це? А чого б це? Так.
Окей, побігли. Так, точка А. Так. Ага. Блін, АВП. АВП, ви уявляєте? Так, ну давайте також собі АВПшку візьмемо. Е, але я не зрозуміло зараз де. Я реально не зрозуміло де зараз. Угу. Так, ух ти, блін. Стою ось тут і думаю, чого мене ніхто не кіляє. Але це реально щастя. Щастя, реально. Так. Ох ти, блін. Ох ти, блін, не переграв я його. М ну, о, бачу, що М-ка зараз не для мене. Так. Ох ти, ох ти, ох ти. У-у-у. Блін, мені б реально б зайти в якусь, е, типу, командну гру. А не ось такі, типу. Ох ти. Сильний, сильний. Я жодного влучання не зробив, щоб ви розуміли просто. Так. Kill. Все, два кіла. Два кіла одразу. Так, все, давайте швиденько. На перезарядку. Воу. Куди я нажав? Мені не треба цю пушку. Мені не треба цю пушку. Йоу. А, так. Все, давайте нажимаємо усі кнопки, які тільки є. Так. Ага. Окей. Блін. Я реально не знаю, як я це зробив. О, все, на єдиничку, зрозуміло. Зрозуміло, окей. Бем, всім привіт. Що ви тут? Так, тут нікого. Угу. Блін, А К сорок сім. Сильний, сильний, реально дуже сильний. Так. Е, скоріш за все, це по мені стріляють. І так, скоріш за все, це було по мені, і він завдав чотириста сорок шкоди. Просто, щоб ви розуміли, наскільки вони сильні. чотириста сорок шість шкоди з АВП, ви серйозно? А чого? А чого так багато? Так. Ага. Хм. Виходим чи ні? Виходим. Так. Ау, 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 М-ка так само. Так само М-ка. Не зрозуміло, звідки він виліз. А, але окей. Так. Вау. Так. Все, мене винесли. А, я намагався а, того, типу, перехопити, але не сильно в мене виходить. В мене зовсім нічого не виходить. Блін, я також хочу таку пушку. Я також хочу мініган. Якщо чесно. Так. Все, давайте на перезарядку трошечки.
Ага. Дивіться, як прикольно. Прикольно. Я не бачив такого. Так. Блін, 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 блін. А, якась в нього мега-пушка. А, окей, він тут, так повинен бути. Ні, він не тут. А, я думав, це те саме місце, де я був. Ого! АВП, гримуча змія, вау. Е, скіни вже поїхали, прикиньте, вже скіни тут є. Так, я, я устрибав, але не від усіх. Від бізонів я не встиг втікти, так би мовити. Так. Угу. Всім хай-хай. Що ви тут? Що ви тут? Стріляєтесь? Стріляються, звісно ж. Це ж все-таки шутер. Так. Ага. Оу, серйозно? Як? Як вони мене так швидко знаходять? А, окей, будемо бігати по мапі. Е, ага. І хай мене всі виносять. Так, в мене тільки п'ятдесят дев'ять поінтів, у найкращого типа, щоб ви розуміли, а, вже цілих вісімсот дев'яносто один. І це капець. І це реально капець. Подивіться, як. Ну просто як. Окей. Я навіть не встигаю розвертатися від цих усіх емок. А, о, все, закінчився матч. Нарешті, нарешті цей клятий матч закінчився. Так, давайте, мабуть, вийдемо в, в, а, головне в меню. А, і я піду подивлюся, а, що, чи можна якось не туди зайшов, знову, вибачте. Так, грати. А, спрощений. А, усьо тобі. Спрощений а, перегони озброювань, до речі, цікаво. А, да, ні, блін, це так само. А, так. А, хм. Давайте в спрощений, мабуть. А, Dust два, тому що я, а, мабуть, не настільки ще вмілий, щоб грати на бій насмерть, на сильних, типу. М, тому я, мабуть, посиджу тут, подивлюся, почекаю. А, тому давайте. М, заходимо. А, сподіваюсь, що є люди, е, нубасики там. Сподіваюся, ще й нубаси, а не просто люди мощні, які просто зайшли такі, а давайте повиносимо всіх нубасів. Е, тому я б хотів би виграти. Я б хотів би реально перше місце зайняти, або хоча б перші три призові, е, щоб просто засвітитися е, і думати, що я типу сильний в спрощеному режимі. Так. Ага, завдання сценарію з бомбами. Ура! Ура! Схоже, що це, м, типу, нормально. Ні, це не нормально. Так, але ес ге, та, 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 берем, берем, берем. Так, в мене ще є, типу, шість тисяч. Так. Свої? Та, це свої, ура! Це командна гра. А ну, поїхали.
Ого, мене винесли з АВП. Все, давайте купимо АВП, я хочу в те місце. Я хочу в те місце. Ага. Так, все. Всі свої тут. Правильно? Так. Ого, мене дуже швидко виносять. Треба якось е, класно туди йти. Е, так. О, я придумав, що туди треба. Мені треба. А, ди, мені осколково треба, коктейль Молотова. Ага, ну конечно, ну конечно. Ага. А, це тільки ще не почався матч. А, окей. Так, а, купуємо. Так. А, ага, давайте коктейль Молот. Ні, я б орла ось цього взяв і осколкову гранату. І поїхали. І поїхали, кінти. Так. Це на двоєчку? Ні, на троєчку. Так, мені на, на один, на два. Все, зрозумів. Зрозумів. Так. Угу. Так, обходимось тут. Ого! Ніфіга собі. Так, мені. А, четверка. Бенк. Kill. Все, я виніс його. У мене два хп, правда? У мене два хп реально. Це погано. Це погано. А, о. Ого. Ну, як бачите, спрощений режим також не дуже класний. Так, а, блін, я ще й не можу грати тепер. Ух ти, капець. А давайте перейдемо в іншу команду, обрати команду. Е, якщо є місця, то я в спецпризначенці. Все, я в спецпризначенці залітаю, тому що, ну, з такими пушками я, типу, не повиграю. Так, ніфіга собі, які вони імбові. А ми казали, а я казав, типу, думав, що там, ну, баси будуть. Так, цього кінта зараз винесуть, я думаю, та? А, я думаю, що та. Блін, це через стіни можна дивитись? Ух ти, все, раунд виграно. Ха-ха, я забрав собі раунд, let's go. Нічого особистого, типу, просто ви нубаси, я зайшов в нормальну команду. Так, все, давайте. Я вже хочу погратись. А, так. А, ось ця пушка, ось ця пушка. А, я забув. А, я не можу взяти. А, чому? М-м, не знаю. Тому що, мабуть, вже хтось взяв. Так, все, поїхали. Поїхали, поїхали. Так. Бемк. Ух ти! Капець! За два. А як він так попав сильно? Я в шоці. Як він реально так сильно попав?
Я дуже в шоці. Е, і наші, я так зрозумів, програють. А, тому що а, цей. Тому що наших двоє залишилось. А, один. Один залишився. А, а все, раунд програно. Ну нічого. Нічого, зараз просто треба буде взяти якісь нормальні пушки. У мене є три тисячі сімсот п'ятдесят. А, а, і це класно. Набір щипчиків я не можу взяти. Беремо, мабуть. Блін, я хочу на ес ге все-таки пограти, подивитися, що це таке. А, так, все, ось тако, ось тако, ось тако. Угу. Так. Наші там воюють? Наші там воюють, окей. Так, четверка. Туджух, а якщо ось тако? Бам. Так. Туджух. Закидаємо ще одну. Ага. Так. Тут бомба. Так, ох ти, блін. До нас заходять, до нас заходять, схоже. Та? Та, до нас заходять, ні. Так, трьошка. Двушка. Один. О, ого. А, що? Через стіни? Серйозно? М, ну, це якось не класно. А, наші типи один на один залишились. А, і, до речі, зараз ми, схоже, виграємо. І, до речі, зараз я думаю, що ми виграємо. Так? Ні, ми програли. Другий раунд поспіль ми програємо. Я не знаю. Можливо, мені треба брати нормальні пушки, типу Фамас, там ось такі. Ось такі нормальні пушки, щоб можна було нормально е, повиносити. Е, ну, давайте, мабуть, Фамас. А, ось це і ось цю пушку. М, і я побіг. Ага. Так, давайте. Там я бачу ворогів. Ага. Бем. Що ви там? Цікаво, вони злякалися. Ох ти, блін, все. Ну, кінти, я в шоці. Я в повному, в повному шоці. Е, не знаю, не знаю. Е, ну, мабуть, ми будемо закінчувати, тому що е, я не знаю, як, типу, ми будемо так стільки програвати. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі ролика. Дякую вам. І, до речі, через стіни, виявляється, можна пробивати. Е, дякую.